Як обрати печінку тріски, чи дійсно вона корисна і чи вона безпечна, чи не можна її їсти, чи не можна. Ви багато задаєте про печінку тріски питань, і насправді печінка тріски останнім часом була трошки знецінена, тому що нам сказали, що не можна вживати консерви. Так, якщо не можна вживати консерви, то все, і печінку тріски не можна. Але насправді печінка тріски, ми з неї беремо самий корисний жир, це омега-3. Тут на 100 грамів 14 грамів омега-3, ну, можливо, там плюс-мінус. Невелика кількість насичених жирів, дуже небагато білку, 5 грамів білку насправді, майже немає ніяких вуглеводів. До речі, звідки тут 1,5 грами вуглеводів? Печінка тріски склад і сіль, все. Більше нічого немає. Тут немає доданої олії. Вся печінка тріски йде без доданої олії, тому що так і пишуть in own oil, тобто у власній олії, у власному соку. Тому що під час пастеризації печінка тріски дуже жирна, вона виділяє цю олійку і її можна вживати. По 50 грам, невелику кількість, вважайте, що це БАД. Тому що якщо їсти дуже багато, теж все-таки закалорійно, зажирно, якщо у вас порушена робота жовчовідтоку, може підташнювати. Тому якщо вас тошнить від печінки тріски, зменшіть кількість або перевірте свій жовчовідтік. Не загубіть мене в просторах цього прекрасного інтернету. І, до речі, якщо у вас проблеми з жовчовідтоком, у мене є цілий курс, як його відновити.